До нас в гості погодився прийти один депутат Верховної Ради. Я поки що не буду називати його прізвища. Натомість прочитаю заголовки його постів у блозі. Шахрайство у Раді. Як кнопкодави прийняли бюджет дві тисячі п'ятнадцять. Нова версія. Кривавий слід в парламенті. Партії як презервативи олігархів. Провал Турчинова як відповідь на бажання ламати через коліно. Наш гість входить до більшості, але фактично він є внутрішньою опозицією. Як йому працюється з такою позицією? Про це ми зараз у нього і спитаємо. Наш наступний гість Сергій Лещенко. Як тобі вдається часто займати принципову позицію в різних питаннях, які відрізняються від позиції, яку займає коаліція? Як тобі вдається і далі працювати, бути в коаліції, бути в команді, там, у фракції президента?
Ну, це така непроста робота, але якщо ти маєш аргументи на свою користь, то складно з ними сперечатися. Тому що зазвичай, коли якісь рішення голосуються не так, як ми домовлялися, то я дотримуюсь позиції, якою ми домовлялися на самому початку. Наприклад, там про Мінстець цей. Домовилися його не розглядати, а потім вирішили через коліна всіх зламати і створити це міністерство. Ну, ми ж домовлялися його не створити, так я і кажу, я не буду голосувати, тому що ми домовлялися його не створювати.
То є якась системна проблема, чи то є таке час від часу?
Ні, ну це проблема в тому, що парламент, він керований з виконавчої влади, тобто з Банкової і з Кабміну. Що ці два органи влади, вони хочуть, щоб парламент працював на замовлення. Тобто от їм треба якийсь закон, вони його давайте швидко, швидко, швидко приймайте, немає часу, і тиснуть, тиснуть, щоб його протиснути пошвидше. Але ж ми так не домовлялися. Це ж парламент. Парламент є органом, де відбуваються дискусії, де відбувається пошук компромісу, але не так, що прийшов начальник і всіх зламав під себе, і всі мають погнутися туди, куди він тисне.
А може то проблема в депутатів Верховної Ради, що вони ще гнуть і ламають?
Це теж правда. Я взагалі-то не розумію, на що там третина людей пішла в депутати, окрім як для того, щоб займатися бізнесом або якимось намаганням захистити свої фінансові інтереси або заробити. Насправді, мені здається, що от моя роль і інших людей, які прийшли з журналістики або з громадського сектору, вона бути якраз тим, аби контролювати, привносити якісь нові якості в політику.
Ти пропрацював чотирнадцять років журналістом в Верховній Раді, і зараз ти почав працювати там як депутат Верховної Ради. Щось нове для себе вже відкрив, то ж ти, то ж ти не знав.
Крісла такі. Ну я ж ніколи не сидів в цьому, цьому бордовому кріслі, тепер посидів.
І воно зручне?
Взагалі незручне. Та вони не те, що незручні, вони вже такі вбиті, що там сидиш, а там поролон тобі в спину, то з одного боку, то з іншого виліз.
Незручне крісло? А хто перед тобою сидів?
На цьому місці?
Та.
Не знаю, якийсь регіонал, напевно. Хоча ні, там сиділа наша Україна.
Може тому? Ага. То е, чи ти для себе щось відкрив такого, що ти не знав, коли був журналістом? Про Верховну Раду, про депутатів?
Що закон, який там може бути дуже гарний, він ніколи може бути не прийнятий, тому що немає політичного такого консенсусу, що саме цей гарний закон має прийняти. А, або, наприклад, закон хтось вніс гарний, але лідери там хочуть забрати успіх на себе, і вони вносять такі саме, там, з трохи деякими змінами, щоб потім він був альтернативний і прийняли їхню редакцію закону. Таким чином вони скажуть скрізь на ефірах, там такий Шустер є. Чим він вже втік, до речі, з ефіру.
Ні, він ще є, але я не знаю де.
На ефірі Першого національного вже немає його.
Вже нема.
Да, от такі Шустер є, туди до нього приходили всі і билися, а потім звітували, що вони полюбили народ. Це я зробив, я захистив народ України, а не якийсь там лузер з іншої партії.
Е, ти, значить, не, не боїшся публічно говорити, що ти проти президента в якихось питаннях?
Ну, я не проти президента, я проти політичного такого стилю, який сповідується так, що треба прийти, всіх поламати, сказати.
Позиції. А, добре. Проти того, як інколи працює президент, так? З Верховною Радою.
Ну, я б сказав, так, так, так буде коректніше сказати.
Для чого було йти в парламент у блоці Петра Порошенка, якщо, я думаю, що ти знав, що десь буде щось подібне, тому що навряд чи можна так швидко схему роботи.
Ну, не, не до кінця знав.
Тобто ти думав, що все буде добре?
Я мав певні ілюзії, так. Якщо це такий ефір, де треба робити зізнання, то я, в мене були ілюзії, я роблю зізнання таке. Тут має бути якийсь музичний такий, музичний програш. Ні?
Зараз я подумаю, який ми поставимо такий тин, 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 тин. Говори.
Це у вас фільм «Професіонал», да?
Тин, тин, тин.
Там, де Жан-Поль Бельмондо йде.
Я не знаю. Тин. Говори зізнання. Тин, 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 тин.
Та, і от, тобто в цей момент, коли я перетнув поріг Верховної Ради, я зрозумів, що всі ілюзії втрачено. <laughs>
Це ілюзії по тому, що буде ніби все
Я, ілюзії були стосовно того, що політика помінялася синхронно з суспільством. Мені здається, що під час Майдану суспільство помінялося дуже швидко, скажімо так, або ці зміни стали очевидними для всіх. Я сподівався, що політика буде синхронно зі суспільством змінюватися і так само відбуватимуться ці зміни швидко. Але це не так. Це політика трохи відстає від людей, насправді. Тобто в політиці ще дуже багато людей, які мислять по-старому. Там є гасло таке «жити по-новому». От є багато, які мислять по-старому, і вони думають, що політиці можна буде робити так само, як і раніше. І тому вони дивляться на нас як на прибульців, там, як на ен ел о.
як на ворогів.
Ну, як ні, як на цих, на зелених чоловічків, в тому сенсі, що гуманоїдів, які там прилетіли на планету Земля.
А що, що вони тобі кажуть? Ти їм кажеш, я перепрошую, а ви...
Вони мені кажуть, а чого ти з рюкзаком ходиш в парламент? Я кажу, ну, да, я кажу, а що?
Серйозно?
Я кажу, ну, а що, а що? Кажу. <laughs> Смішно трохи.
А, добре, а чого ти, з, чого ти з рюкзаком ходиш в парламент?
Як... Ну, а, а з чим, з кульком ходити чи з чим?
Це зручно. <laughs> Я не знаю.
<laughs> Целофаном.
Я не знаю.
Ні, ну тому що, ну, звичайно, це зручно. А з іншого боку, в цьому якби є теж підтекст, тому що ну, ми маємо показати, що все змінилося, і коли вони, опа, бачать замість крокодилячої шкіри, там, портфеля, якийсь рюкзак, вони думають, куди я потрапив, може мені цей парламент і не треба, я це про цих різних там олігархів і бандитів, які знову потрапили до Верховної Ради.
А як вони реагують? Як реагує депутат, якому ти кажеш, е, прошу пана, то не ваша кнопка, ваша кнопка отам.
О, мене там ледь не побили одного разу, коли бюджет приймали. Я ж взяв, підійшов там, де кнопкодавили, Це був Народний фронт під балконом. Вони сиділи, там у них таке піаніно було. Там два за чотирьох працювали. Пішов, подивився, підбіг, там дивлюсь, сидять два лба, а чотири кнопки працюють. Ну, я одну кнопку, цю одну картку витягнув, там мені сказали, не, не, не чіпай, не маєш права чіпляти, це наша там власність. Ну, коротше, почали мене там так піджимати трохи. Я ледь вийшов живим з цієї передряги.
Нічого собі. Як ті депутати потім з тобою говорять? То ти, ти йому сказав, що ти кнопку давиш, а і потім що, вони не говорять з тобою, тикають тебе пальцем, дивляться, як не.
Ну так, да, вони так, вони трохи починають недружньо поводитися. Так, скажімо, не помічати один одного трохи.
А, ви ігноруєте фактично.
Ну, виходить, що так. В кінці скликання я буду сам з собою розмовляти, вже залишиться такі, знаєш, <laughs> да, ні, ніхто більше не захоче розмовляти.
Шизофренія. <laughs> Ти, ти, ти до того готовий, так?
Я готовий тільки, та, ну, якщо ви мене будете запрошувати, я буду ще з вами розмовляти.
Я з радістю, мені цікаві такі люди.
Добре.